Всім-всім доброго ранку. Сьогодні у нас яке число? Десяте. Десяте квітня, середа. Я збираюсь на базар. Каву сьогодні не п'ю, бо болить голова. Трішки сяду. Ой, п'ю, не повірите, що, сироватку. Ну, так мені хочеться, та й п'ю. Кави не хочу, болить голова. Фух. От. У мене список, що купить. Батарейка на першому плані. Совок. Такий пластмасовий. Миска пластмасова. Мені корм мішати треба, маленька. Мочалка залізна, білизна, моюще, горох, чечевиця, морква, морква сімена, буряк сімена, скотч, мені робить коробки. І пульт для телевізора, то у мамки там не включається, так мені важко. Важко включити. Так, ну все, зараз половина сьомої. Ні, брешу. Я подивилась на часи, шоста нуль три було. Щось, значить, палець вчора десь так урізала сильно. Так, пішла я ловить курчаток. Зубна паста. Так, ну все. До зустрічі на базарі. Так, все, наловила я курчат, готова вже до базару. Покажу вам квіти, бо нема коли. Ось дивіться, яка царська корона красива. Тюльпани вже починають розквітати. Вон. Царська корона. О, яка красота. Сьогодні день буде гарний. Слава Богу. Дає хоч поторгувати. Так, чекаю таксі.
Я сьогодні одна. Нема навіть конкурентів. <laughs> Ну нічого, вже тридцять штук продала. Понакривала їх, дивіться. Бачите? Ось накриті стоять. А що ж тут прохладненько. Прикрила. Дякую за коментарі. Зайшла, подивилася Оля Ковальова і Галина Федорків нагадали мені. Купіть батарейку. Купила. Завтра на ваги. Чекаю вас. Заходьте, дивіться. Важитись буду завтра вранці. Так що заходьте, дивіться. Ми уже дома. Оце залишок, оце і оце. Старшеньких я продала. Старшеньких я продаю по двадцять вісім гривень. Все, будемо розселяти. І так, залишилось у мене рівно сто штук. Дивіться, як вони п'ють. Енрофлоксацин розведений. От. Ці під лампочку стали, спинки вигрівати. Тут теж п'є, он, п'ють, стоять. Тут уже їли навіть. Ось так. Все. Так, воно, бачите вже? І тут. Зараз вони будуть, знайдуть і їжу, і воду, все вони знайдуть. Так, все. Базар, базар відбули. Далі. Так, дівчатка, п'ятнадцята година. Я прийшла працювати. Прийшла на роботу. У мене, ось покажу вам. Оце ці яйця зараз треба залоткувати. Шість лотків. Так, поїхали. Салют. Ну, десь годинка або більше, півтори роботи. Так, буду я працювати. Ой, щось включу, послухаю. Так, пройшла годинка, сімнадцята зараз. Залоткувала я шість лотків. Все. Хто тут кричить?
Так, мені моя невісточка Ірочка прислала троянди. Зараз розпакуємо, подивимось. Ось така трояндочка. Зараз я її розпакую. Сваха викопала в себе в дворі, а Іра говорить, давайте я відішлю мамі. Ось так свекрухи. Увлажнила, бачите, я й не думала, що вона так зробить. Ой, ляпочки тут понамотувала, боже, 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 боже. Молодець, умничка. Так, ну що, буду вже садити, я вже і ямку викопала. Так, все, Іра, твоя троянда посаджена. Ну, вона каже, що вона в'юща, да? Ну, подивимось, яка. А який колір, я і не знаю. Так, дівчатка, тюльпани, бачите, як вже розкривалися. Отака красотень. У мене ще ж ось у мамки, боже, куча роботи. Оце позгрібати треба, оте все попалить. Ой, господи, це все, все треба довести до ума, а потім зорати чи зафризувати. Так, добре, пішла я працювати.
Так, все, навела я порядок. Догорає вже кострик. Все. Не знаю, що і робити його. Чи фрезерувати, чи не фрезерувати. На що він мені треба? Тут нічого не росте. Фух. Скосим пару раз бур'яни та і все. Мабуть, оце буде і все. Та ну, це ж, це ж все. Така черешенька гарненька. Чи вишня, чи черешня? Ну, похоже, що черешня. Рясно так цвіте гарно. Фух, це слива. До всього треба руки. Так, буду йти я вже додому. Вже показуватися я не буду, бо сильно страшна. Фу, мокра, красна. Давайте. До завтра, до зустрічі. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення.